От було колись.
Акваріум. От було колись, що люди зовсім нічого не знали про акваріуми, і перші згадки про розведення риб пов'язані з Єгиптом і Асирією. Єгиптяни ще за 5-6 тисяч років до нашої ери тримали в ставках багатьох нільських риб, переважно яскравих або незвичайних за формою та поведінкою. На малюнках стародавніх папірусів легко впізнати сомів, тиляпій, хромісів, риб-слонів. Архітектори Вавилона у висячих садах Семіраміди створювали відкриті декоративні ставки з рибами ще в 9 столітті до нашої ери. В палацах для тих же цілей встановлювалися кам'яні чаші басейни. Під час розкопок Помпей теж знайдено басейни в кімнатах і фрески, які свідчать, що в цих басейнах були риби. З розповідей іспанських завойовників, які в 16 столітті висадились в Мексиці, відомо, що правитель ацтеків Монтесума мав зоопарк, де утримував спійманих у горах, пустелях і лісах звірів і птахів, а в басейнах з прісною і морською водою яскравих рибок. Чаші акваріуми навіть стояли в покоях самого Монтесуми. Декоративні басейни для утримання риб, які влаштовували багаті римляни, називалися пісцинами. У цих водоймищах, як правило, зроблених з мармуру, тримали й розводили султанок, сомів, осетрів і мурен. На утримання пісцин витрачалися величезні суми. Але найбільшого розвитку в стародавньому світі акваріумістика досягла в країнах Сходу – Китаї, Японії, Кореї, Таїланді. Звідси на весь світ розійшлася слава про золотих рибок. Першим європейцем, який побачив і описав рибок незвичайної краси, був відомий італійський мандрівник Марко Поло. Про те, коли золоті рибки потрапили до Європи, точно ніхто не знає. Називають різні дати, більшість з них належить до 17 століття. Заморські дива, привезені на військових вітрильниках, оселилися в просторих басейнах при дворах королів під охороною караулу гвардійців, підносились як дари або як винагорода дворянам. Європейські натуралісти, крім екзотичних золотих рибок, намагалися утримувати прісноводних і морських риб помірних широт. У середині 17 століття тримали в'юна, щоб, спостерігаючи за його поведінкою, передбачати настання погоди. У 18 столітті в Тюрингії навіть вийшла перша книжка з акваріумістики «Природнича історія свійських тварин», де описано умови утримання в неволі в'юна і золотої рибки. У 1841 році з'явився перший акваріум в сучасному розумінні цього слова.
У акваріумі містилися рослини і акваріумні рибки. Англійський вчений Незевіль Варт відомий тим, що почав вирощувати рослини в скляних судинах. І так випадково став одним із прабатьків сучасного акваріума. Варт поселив в скляну посудину золотих рибок разом з рослиною валіснерією. І тепер Варт вважається винахідником саме сучасного акваріума. Правда, його й досі ще так не називали. А от у 1849 році в лондонському зоопарку пройшла перша публічна виставка з експозицією акваріумних риб і рептилій. Організував цю виставку англійський вчений-натураліст Філіп Анрі Госс, який і запропонував слово «акваріум», що в перекладі з латинської означало «водойма». Через 2 роки ця виставка перетворилась на постійну лондонську виставку, яка згодом стає першим акваріумом-павільйоном, а згодом постійним лондонським акваріумом. У 1860 році відкривається перший материковий морський публічний акваріум у Відні. А потім пішло-поїхало. Як то кажуть, акваріумістикою захворів увесь світ. Відкривається публічний акваріум в Парижі, у Нью-Йорку, в Бостоні, у Берліні взагалі відкривається морський публічний акваріум з штучною морською водою. Навесні 1871 року була відкрита перша в Європі Севастопольська зоологічна станція. А потім люди подумали, треба щось новеньке, і почали створювати океанаріуми. Це водоймища або басейни, обладнані для утримання морських тварин і риб з метою спостереження за ними та їх вивчення. Перший відомий океанаріум був заснований у 1938 році в Сент-Августині, Флорида. Згодом цей океанаріум дістав назву Флоридський Маріленд. 1977 року в Гонконзі відкрився океанаріум Океанський парк Гонконга, що тривалий час вважався найбільшим у світі. А 22 листопада 2012 року у Сингапурі відкрився океанаріум Парк Марін Лайф, що за масштабами перевершив Океанський парк Гонконга. Ну а для нас акваріуми та океанаріуми сьогодні стали звичайною справою. Отаке то було колись і дійшло до наших часів. Всім до побачення!
От було колись.